Сьогодні у Кривому Розі рівно о дев'ятій ранку транспорт і перехожі зупинились на хвилину мовчання, вшановуючи загиблих героїв. На площі захисників України чимало людей. Син Вікторії – військовий захисник Маріуполя. Вона дочекалась сина з полону. На акції з вшанування пам'яті героїв жінка приходить завжди.
восьмого лютого на ротацію був направлений, так як всі наші воїни Національної гвардії України, тридцять одинадцять. двадцять четвертого у пів четвертого зателефонував: мамочка, війна, швиденько підвал облаштовуйте. вісімдесят шість днів був у Маріуполі, шостого березня був ранений. Ну, дякувати Богу, живий. Все зробили лікарі. На мій день народження, на шістдесятиріччя, Бог мені зробив подарунок, обміняли його. Я вітаю сьогодні всіх хлопчиків зі святом, всіх, хто у полоні. Це наші герої. І ми дуже їх всіх чекаємо. Дуже-дуже, хоч у мене вже син не обміняний, але ж я чекаю їх як рідних.
Анатолій – водій тролейбуса. Рівно о дев'ятій зупинив свою машину. Розповідає, вдячний усім захисникам і своєму найкращому другові, який вже десять років бореться проти окупанта.
У мене лічно мій дуже хороший друг, ми дружимо давно, є такий Володя Музиченко. Ну, він з чотирнадцятого року служить і звільнявся, і обратно пішов перший же день, і по цей день він служить. Тож такий хороший друг у мене, настоящий українець.
У пані Алли щодня в цей час скандинавська ходьба. Заняття спортом для матері військового – спосіб зберегти фізичне і моральне здоров'я.
Я дуже вдячна нашим захисникам за те, що ми можемо цим займатися, нашим улюбленим спортом. Ми завжди про них пам'ятаємо. Хочу сказати, що не тільки в мене в місті, а в багатьох наших жінок з наших, нашого спорту сини і родичі служать в З С У, і тому ми їх поздоровляємо і хочемо, щоб скоріше наступила наша перемога, скоріше був мир і не падали на нас оці кляті бомби.
Допомога військовим на фронті, донатами та гуманітарною підтримкою важлива для кожного, хто живе відносно мирним життям, переконана Галина.
Я приймаю участь у волонтерстві. Там місце, де я проживаю, селище організувало свою групу у Вайбері. Постійно донатять, збираємо допомогу для військових, які на фронті. І кожного дня, майже кожного дня відправляємо їм.
Для Оксани Латанської криворізькі військові та їхні родини – одна велика сім'я.
Кривий Ріг – місто особливе. І я кажу, попри те, що ми не маємо статусу міста героїв офіційного, але насправді героїв в Кривому Розі багато.
Всі важкі бойові напрямки цієї тривалої російсько-української війни, вони всі пройдені криворізькими захисниками. Від Дебальцева і Іловайська, від Лисичанська і Сєвєродонецька, де загинув Олександр Радієвський, і до Маріуполя, Бахмута, Соледара, Авдіївки, Роботиного, Херсона, Харківщини, зараз Сумщина, Курщина. Всі ці напрямки пройдено криворізькими героями, які зараз там воюють. І найболючіше, найгірше, що деякі криворіжці повертаються в місто на щиті.
Олена Павловець, Павло Коваль, Денис Захаров. Цей день.